А сцена друга. Австро-Угорщина в другій половині 19 століття. Австро-Угорщина – багатонаціональна клаптикова імперія, в складі якої перебувають західноукраїнські землі, а саме Галичина, де живуть наші українці, русини. І саме доля їх буде вирішуватися у Відні.
Ваше величність.
Маємо важливе питання: східні провінції імперії.
Ваше величносте, у Галичині зростає національний рух. Русини вимагають більше прав: школи рідною мовою, газети, представництво в адміністрації.
Проте цей край бідний, селяни незадоволені. Якщо почнуться заворушення, постраждає економіка.
Армія готова втрутитися. Порядок понад усе.
Дозвольте заперечити, силою проблему не вирішити. Українці вірні, піддані, вони просто хочуть зберегти свою культуру.
Культура сьогодні, бунт завтра.
Якщо ми дамо їм школи та автономію, вони почнуть підтримувати імперію, а не Росію.
Росія? Так, це небезпечно. Вони можуть впливати на русинів через спільну віру і культуру.
Саме тому варто підтримати їхню окремішність, дозволити українські товариства, освіту, культурні установи.
Шановна пані міністр, це буде дешевше, ніж військо.
А якщо вони захочуть незалежності?
Лояльність народжується з поваги, а не страху.
Імперія тримається не лише на шаблях, вона тримається на згоді народів. Ми дозволимо відкриття шкіл русинською мовою, дамо їм право голосу.
Як накажете, ваше величносте.
Пам'ятайте, якщо ми їх не почуємо, їх почує хтось інший. Ви всі вільні.
Так на Галичині з'явилися українські школи, товариства просвіти, українські політичні партії. Тут розпочалось формуватися національне життя, яке згодом призведе до боротьби за незалежність цього краю.